Продовження. У Лу вже урвався терпець. Ну, то ви їдете чи ні? Ми ж вам сказали, що нам потрібна ця ділянка пагорба. Можете натомість спуститися і знов отаборитися біля озера, якщо схочете. Одне слово, спускайтеся, сказав тигр Ден напротив дітям. Спускайтеся, та й годі. Купайтеся в озері щодня. А Ноббі покаже вам табір. Зможете познайомитися з усіма тваринами. То поїдете? Тепер настала черга Ноббі дивуватися. Хай йому всячина! Хіба не ти збив мене на болото за те, що я подружився з цими дітьми? Спитав він. І що це за гра тепер? Ви ніколи не тримали тварин у горах. Ви... Заткни пельку! Гримнув тигр Ден з такою люттю, що діти аж здригнулися шоковані. Лу штовхнув Дена ліктем, і той знову постарався повернути собі приязний вид. Ми не хотіли, щоб Ноббі водився з паничами, почав він знову. Але якщо ви ніби не проти, то хай буде. Спускайтесь униз і таборуйте собі на березі озера. А Ноббі все покаже вам у цирку. Кажу, як є. Гадаю, у вас інші причини для такої пропозиції, сказав Джуліан осудливо. Даруйте, але в нас свої плани, і я не збираюся обговорювати їх з вами. Ходімо, сказав Дік, пошукаємо Тіммі. Він гавкає, аж заходиться, бо чує нас. І ось-ось він прилетить сюди, і тоді нам буде дуже важко утримати його від цих двох ланців. Четверо дітей пішли собі. А Ноббі із сумнівом позирав на дядька, не знаючи, чи піти з ними. Лу знову штовхнув Дена ліктем.
Ти теж іди, якщо хочеш, сказав тигр Ден, намагаючись приязно всміхнутися здивованому Ноббі. Тримайся своїх гарних друзів, йди. Вони тобі багато доброго зроблять. Його посмішка враз змінилася злісною гримасою, і Ноббі спритно відсахнувся від дядькових кулаків. Він був збитий з пантелику і не міг домислити, що змусило дядька перемінити своє ставлення до його нових друзів. Ноббі побіг слідом за дітьми. Назустріч їм біг Тімі, гавкаючи щодуху і радісно розмахуючи хвостом. Гарний пес, гарний пес, промовила Джорджа, погладжуючи його по голові. Ти чудово вартуєш. Ти ж знаєш, що я б свиснула тобі, якби схотіла. Еге ж, Тімі? Гарний собака. Зараз приготую нам вечерю, сказала Енн. Мабуть, усі вже зголодніли. І розмову продовжимо за вечерею. Джорджо, ходімо, допоможеш. Джуліане, принеси, будь ласка, імбірний ель і ще, Діку, наповни миску водою. Хлопці перезирнулися. Їм Енн здавалася дуже кумедною, коли так порядкувала. Проте всі слухняно взялися за роботу. Ноббі пішов допомагати Енн. Удвох вони зварили в ронделику 10 яєць накруто, потім Енн поробила канапки з помідорами і консервами і дістала пиріг, який дала їм дружина фермера. Не забула й про малиновий сироп. Яка смакота! Незабаром усі посідали на ще теплий скелястий виступ і дивилися, як сонце сідає в озеро. Вечір був прекрасний. Озеро синє, навіть волошкове, а небо поплямилося рожевими хмарами. В одній руці вони тримали зварені накруто яйця, а хліб з маслом в другій, і радісно жували. Яйця можна було посолити у блюдку із сіллю.
Не знаю чому, але їжа, яку ми їмо на пікніках, завжди набагато смачніша, ніж та, що ми їмо вдома, зауважила Джорджа. Наприклад, навіть якби ми їли яйця накруто і хліб з маслом, вони не були б такими смачними, як ці. Кожен може з'їсти по два яйця, сказала Енн. Я варила по два на кожного. І пирога є досхочу. І ще сендвічі та сливи, які ми зірвали вранці. Це найкраща вечеря в моєму житті, сказав Ноббі і взяв друге яйце. І це найкраща компанія, в якій я коли-небудь був. Дякую, сказала Енн, і всі виглядали задоволеними. Може, Ноббі і не вирізнявся гарними манерами, але він завжди говорив слушні речі. Добре, що дядько не змусив тебе повернутися з ним і Лу, мовив Дік. Цікаво, як це в нього 7 п'ятниць на тиждень? І вони почали обговорювати дивну поведінку Лу і Дена. Джуліан теж дуже дивувався і навіть почав замислюватися над тим, що може ліпше знайти інше місце для табору або піти на інший бік гори. Але всі з обуренням підвищили голоси. Джуліане, ми не боягузи і залишимося тут. Нащо зараз же переїздити? Ми нікому не заважаємо. Хай вони хоч що кажуть. Я свій фургон не рушу, що б там не було. Звичайно, це була Джорджа. Правильно, не йди, сказав Ноббі. Не звертай уваги на Лу й мого дядька. Вони вам нічого не зроблять. Просто хочуть дошкулити вам. Залишайтесь, і я вам табір покажу. Річ не в тім, що я хочу поступитися цим ланцям, сказав Джуліан. Просто, я за всіх відповідаю. І мені не подобаються Лу і тигр Ден. І З'їж іще одне яйце і забудь про це, порадив Дік. Ми залишимося тут, у цій западинці, як би Ден і Лу не хотіли нас вижити. І крім того, я хотів би з'ясувати, чому вони так намагаються звідти витурити нас. Мені це здається дуже дивним. Сонце сідало в оранжево-червоному сяйві. Озеро мерехтіло вогняними блисками. Ноббі з жалем підвівся. І Баркер з Гровлером, які бавилися з Тімі, теж встали. Мені доведеться піти, сумно сказав Ноббі. Треба ще дещо там зробити. Може, завтра спуститись подивитися на тварин? Вам сподобається стара леді, наша слониха. Вона така гарнюня. І Понго вам зрадіє. До завтрашнього дня твій дядько може передумати і не схоче нас там бачити, зауважив Дік. Ну, тоді я подам сигнал, сказав Ноббі. Я поїду на човні і помахаю хустинкою. Ви будете знати, що все гаразд. Бувайте, ще побачимося.
Продовження буде.